Так, все, відкриваємо, засипати будемо, все. Така кукурузка. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас яке-то там дев'ятнадцяте квітня. І ми продовжуємо сіяти демоділянки. Перша демоділянка з соняшником, де у мене висіяний Stark сім плюс від Євросем та Бомонт від Агроритм вже посіяний. Зараз я їду сіяти е, кукурузу ФАО Ларсон двісті п'ятдесят, Тартагра від компанії AGRO-SEEDS. Це у мене додалася нова діляночка тут шість гектарів. Ось такий пейзаж тут. Ось як бачите, знаходимось під лісом, а діляночка у мене прямо над лісом. І для того, щоб туди попасти, приходиться мені зараз підчистити е, ветки, посадку, бо ніхто цим не займається. Ось, ось такий помічник дуже класно ріже. Розчищаю. Так, а буду сіяти свою кукурузку з отаким добривом складним. Це добриво від компанії Добросем. Складне добриво. І ось кукурузка, яку ми будемо висівати. От Ларсон. вісімдесят тисяч, фракція два і один. Крупненька кукурузка. Зараз в мене тут є розпакований мішочок. О, дивіться, яка кукурузка. Зараз я вам покажу, як вона ріже. Єсть. Ось так. Ну що сівалка буде, ну, з анкерами. І все заросло. Все, бачите, вже на дорогу посадка вилізла. Тут ось високовольтна лінія йде, тут рез вирубує. Бачите, вже посадка сюди людині в поле залазить, але йому нема до цього діла. А тут дорога. А тут, як бачите, в ту сторону, бачите, дорога вже заросла повністю. Уже всі накатали тут людині дорогу, вже бачите, з тої сторони по полю. Ну, йому нема діла, він не чисте. То мені зараз треба проїхати, тут ми вже пройдемо, скажімо так, а там ще, бачите, далі дерева, акація прямо на дорозі, зараз підчистимо. Як бачите, далі тут отакий тунельчик, який теж заріс, ось ветка суха. Надо її спилять, тому що не пройде трактор з сівалкою.
От такі пейзажі, ліс, позаду трактор. Такий квест, друзі, моє поле всередині, отут триста гектарів. Вроді би як їдемо ми по пшениці. Ну, чоловік не оставив дорогу, а по карті тут дорога. То приходиться отак от їду по підпосадку, тому що до кожного пая должна бути дорога. Ну, так як він тут один і поле триста гектарів, то воно все задісковане, скажімо так. Дороги тут не центральні, не проїзні. Ну і все, я просився там з краєчку. Ну, не захотіли. Не захотіли та не захотіли. <clears throat> Нахожусь там, де нахожусь. Ну що, ось і добрався я на свою діляночку. Ось вона. Ось по кругу ми так проїхали. І тут поле. Так, все, відкриваємо, зас- засипати будемо все. Така кукурузка. Ларсон.
На восемь банок. То скільки це, блядь? Короче, на три банки делай мешок. О, вот так, да.
Дивимося. І шукаємо. А ну, Петруха, ти агроном?
О, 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 вот она есть.
Ти агроном.
Опа, вторая все.
Хрена, бля.
Тут хорошо, а тут между ними может.
Не-не-не, между ними не должно быть. Це ж тридцять три.
Не, ну там, ну там, да, получается.
У нас отут десь должно бути.
А тут же ни хера.
Тут щось нема.
Поки не бачу.
Вообще.
Ти не можеш знайти? Ми щось понаходили.
Ни одной.
Може ще дальше піти. А, ну нормально ложу, все. Так, так, так.
Дай рулетку.
Так, та надо шукати рулетку.
Ну, подивимося, тільки прилипше.
Ні, це не перший, це вторий.
Ні, по одной прилипші. А ну, тікає того анкера. Так, друзі, далі будемо висівати кукурузку від компанії DeMarcus. Це у нас кукурузка Квотер. Вага мішка двадцять вісім з половиною кілограм. Фракція калібрування один і один. Ось така шикарна кукурузка. Сіємо, дивимось та спостерігаємо, що в нас буде за результат. Перша кукурузка це у мене ФАО ЛАРСОН двісті п'ятдесят. Друга кукурузка від компанії DeMarcus Квотер. Що, друзі, посівна йде повним ходом. Кукурузка сіється, значить, сіємо ми сорок дві тисячі на гектар. Це десь там три, три, три з копійками, що воно там виходить на метр, в общем, на гектар сорок дві тисячі. Бо тут на сівалки можна виставити либо сорок дві, либо п'ятдесят. Середнього немає. п'ятдесят, я вважаю, це дуже багато для нашої зони. Дасть Бог якихось осадків, і сорок дві тисячі дадуть свій результат. Сію з удобреннями Добросем. Э, опять же, в нас по сівалки виставили сто п'ять килограмм. Ну, в физическом весе, я думаю, воно, если восемьдесят высеется, то хорошо. Сівалка Ремсинтез У П С восемь по настройкам. Конечно, тут по точности, як ото раскладки семян, е, де бува воно рядом ложе, двойника немає, а підкидує і ложе рядом. Дві насінини я показував. Ось. А, по удобрениям, ну, тоже воно не особо совпадає. Все, опять же, зависит от фракцій. Если це якась селітра маленька, мелка, то її сипеться. Карбамід, він крупніший, е, складні там всі добрива, вони теж різна фракція, і, соответственно, воно не виходить по шкалі його виставити.
There's no way to explain all the things I feel. I feel weak, I feel weird, just like I'm not even real. It
Последній проход вниз і поле закрито. Висіяно.